Березовий гай, галявина з маками та осінній пейзаж у Парижі, де на чільному місці зображена Ейфелева вежа. Це не назви картин у галереї, це розпис стін у під'їзді будинку номер три, що на вулиці Зв'язку. Це не гримерна і навіть не фоє. Це саме так виглядають ліфти в одному із українківських будинків завдяки золотим рукам однієї художниці. Піднімаючись сходами під'їзду, споглядаєш тихий плин вітрильників на річці, дивну абстракцію з правильними формами, а далі зустрічаєшся з чудо-котами. Тут навіть смітник квітне ромашками. Неймовірні краєвиди французького Провансу, спокій та романтика грецького Санторіні та рідні пейзажі неньки України, червоні маки, які потопають у золотавому полі пшениці, берізка, що спустила віти, наче дівка коси, а вдалині видніються червоні дахи сільських хаток. Такі пейзажі милі серцю художниці Ларисі Меньшовій, які зображує вона, де б ви подумали, на фасадах будинків.
Десь років десять, напевно, назад я побачила в інтернеті сюжет про те, як якась жінка в своєму під'їзді в Києві оздобила під'їзд. І вона не те, щоб там щось намалювала, вона так кольоровими красками щось там, якісь мушлі поприклеювала і так кольоровими красочками понамальовувала. І тоді я подумала, як було б цікаво так і у нас там зробити, у мене там, наприклад, напроти ліфту стіну. І довго я так, у мене з'явилася ідея, щоб таке щось намалювати, але я була впевнена в тому, що я малювати не вмію. І навіть не мріяла про це. Так, так ідею так посклала, як завжди ми так складаємо свої бажання і ідеї так частенько на поличку. І вона так чекала свого часу.
Свою першу роботу Лариса Миколаївна зобразила на полотні чотири роки тому, і це був знову ж таки пейзаж. Потім були сільські пейзажі, осінній ліс, а згодом художниця почала розфарбовувати платівки. Проте вона ніколи не вважала себе художником. Звідки ви черпаєте натхнення і берете ідеї для своїх витворів?
Ну, насправді, знаєте, є така ідея, що художник щось там народжує, якісь там багато сюжетів десь в собі, там десь в своїй голові. Але для того, щоб справді така ідея появилась, то треба багато, багато чого побачити, чимось так вразитися, щось так, що появилося це натхнення, тобто ці емоції якісь треба отримати десь ззовні. І тоді, ну, багато картинок є якихось і в інтернеті, зараз є інтернет, це все доступно, і <clears throat> там хожу в музеї, і там десь, взагалі, коли, знаєте, зараз їду, якщо в мене є, з'явилася якась ідея, то я так, коли вже на цій хвилі, так, я вже так рухаюсь десь, так, у когось там кольори на платі десь побачила, у когось десь щось там, ну, буквально в якихось таких несподіваних місцях, там, чи реклама в метро, чи щось ще, і таке, десь там якийсь елемент звідти, один звідти, і так щось так з'являється.
Перші спроби пензля були в дитинстві, згадує Лариса Миколаївна, проте не дуже вдалі.
Моя перша оцінка, відмітка по малюванню в школі була трійка. І така це теж, ну, важлива подія, тому що коли на першому уроці вчитель сказав: діти, малюємо дощик, я взяла так синій олівчик і так намалювала такими рисочками дощик. Здала роботу, отримала трійку. І думаю, боже мій, що ж це, що ж я батькам скажу, що ж трійка, то за що? Дощик же. І коли я підійшла до вчителя, думаю, ну подивлюсь, що там, як там. І коли побачила роботи інших дітей, то я зрозуміла, що всі там, всі малювали дощик, але ж дощик на фоні, там будиночок, квіточки, хмарки, сонечко, ще щось. І я тоді вирішила, і такі, знаєте, це дитячі рішення наші, такі взагалі наші часто рішення по життю, які ми приймаємо, особливо в дитинстві, і які нас потім так блокують. І я так вирішила, що о, ні, у мене нема фантазії, я не вмію, я нічого не знаю, і живопис це мені недоступне щось.
І дорослі, і діти тішаться таким витвором художниці, адже і сам під'їзд перевтілився, і вхід до нього дещо змінив вигляд.
Дуже мені тут подобається. В нас хороша жіночка живе, художниця, по-моєму, Меньшова Лариса. І дуже, дуже в неї золоті руки. Молодець вона, поробила дуже красиво на своєму етажі. І також поробила у нас уходи у нашому першому під'їзді і в другому під'їзді зробила. Так що дуже велике спасибі їй за її труд, за її, <laughs> як тут кажуть, натруджені руки.
Ти живеш в цьому будинку?
Так.
Скажи, будь ласка, чи подобаються тобі розписи, які у вас на стінах у будинку?
Подобається.
А що тобі подобається? Що, яка, який малюнок найбільше подобається?
Найбільше мені подобається малюнок, який на стіні тут намальований.
Квіточки.
Так.
А скажи, будь ласка, хто малює ці малюнки, ти знаєш?
Я знаю, що це малює одна тьотя, яка з першого під'їзду, і вона на другому етажі живе.
Про свої творчі плани на майбутнє художниця поділилась із нами.
Цікаво дуже малювати на стінах. Ви знаєте, я ну, деякий час працювала, ну, на холстах малювала, там, на платівках багато малюю. І ну, от на стінах дуже цікаво, не знаю, чомусь так приваблює. Дуже багато хочу ще оздобити під'їзд, під'їзд наш і сусіднього нашого дому, будинку. І ну, так мешканці так просять, кажуть, ну давай вже продовжу, там щось зупиняться, давай все. І всередині там під'їзду так сумрачно і так тоскно, і хочеться, щоб було яскравіше. І це все хочеться зробити.
Прекрасно, що є люди, які розфарбовують сірий світ яскравими фарбами, додають акцентів до буденного життя та отримують справжнє задоволення, виконуючи таку захоплюючу роботу. І хочеться, щоб у кожному домі було побільше таких під'їздів.